Всім привіт!
Всем привет-привет!
Ви на каналі
Нами время игрушек. Сьогодні ми відкриваємо Hello Kitty.
Hello Kitty. Так, пластмасові яйця.
Оце.
Отакі дуже красиві з бантиком. Ось така мордочка Hello Kitty з бантиком. Дуже красиві пластмасові упаковочка. Подивимось, що всередині. Ну, давай, починай. Допомогти? Отак, молодець. Так, і хто в нас попався?
Hello Kitty з арбузом.
Так, з динькою. Ось така Hello Kitty. Ну, давай, давай, давай далі. От.
Ого, вкладиш
Так, ось такий у нас вкладиш. Це мелон Hello Kitty з е, лимоном і Hello Kitty.
з квіточкою.
Ні, це, напевно, щось персик. Так, під персик Hello Kitty.
О, з яблучком.
Так. Ох ти, так.
Лаєв. Вот у нас такая, такая, и такая, и, и такая, и такая.
І така, <laughs> так. Є, багато є.
Ого!
Ух ти, яка вишеньки!
У нас такої не було.
Та ти що?
У нас такої не було.
Дуже красива Hello Kitty вишенька.
У нас вот такое немає.
Ось така у нас вийшла колекція
И вот такое, и вот такое. Две. Дивись, вот такое и вот такое.
Hello Kitty. Ось вони усі. Це чері. Hello Kitty у нас чері, яблучко попалося, персик і лимон. Ось з іншої сторони. Ось такі у нас сьогодні яйця. Дуже красиві ігрушечки, такі тверді, ними буде зручно гратися.
Ой.
От, і можна сховати. <laughs> Так, а зараз
Ставте пальчики угору і підписуйтесь на наш канал.
всім пока-пока, до зустрічі!
Всім пока-пока. До зустрічі.